Харківські автобуси номер 204, 237 та 68 з 13 жовтня змінять схему руху. Як повідомили у департаменті інфраструктури, автобус номер 204, вулиця Наталії Ужвій, коло тролейбусу, автостанція «Індустріальна» змінить шлях руху у зв'язку з необхідністю забезпечити перевезення мешканців Північної Салтівки. А автобуси номер 237, станція метро «Холодна гора», Липовий Гай та 68, станція метро «Проспект Гагаріна», Лікво для зменшення інтервалу руху транспорту. Автобуси курсуватимуть так: номер 204, вулиця Наталії Ужвій, коло тролейбусу, вулиця Гвардійців-Широнінців, вулиця Бучми, проспект Тракторобудівників, проспект Архітектора Альошина, вулиця Бібліка, вулиця Миру, вулиця Роганська, проспект Героїв Харкова, автостанція Індустріальна. Номер 237, станція метро «Холодна гора», вулиця Полтавський шлях, вулиця Дудинської, проспект Любові Малої, вулиця Китаєнка, проспект Новобаварський, вулиця Чехова, вулиця Перовської, Липовий Гай. Номер 68, станція метро проспект Гагаріна, вулиця Вернадського, проспект Гагаріна, Мереф'янське шосе, Сімферопольське шосе, Лікво. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.